Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ну а зараз ми перенесемося до Ліверпуля, де буквально за п'ятнадцять хвилин розпочнеться офіційна церемонія відкриття Євробачення, де всі учасники двох півфіналів, які відбудуться відповідно дев'ятого і одинадцятого травня, крокуватимуть бірюзовою доріжкою, спілкуватимуться із ведучими, представлятимуть, там лунатимуть уривки їхніх пісень, вони відповідатимуть на запитання. Це велика така ютуб-подія, де всі фани Євробачення стежать і вже придивляються собі фаворитів, готуються туди вийти і музичний дует «Tvorchi», наші представники на Євробачення. Але до того ми зможемо з ними поспілкуватися в прямому ефірі. Вони мають зараз з нами бути з Ліверпуля на прямому зв'язку. О, друзі, вітаємо вас. Судячи з того, що ви ще, ну так, не при повному параді, ваш вихід на бірюзовому хіднику, напевно, наприкінці, так? Скажіть, які, за які, які, під яким номером ви там з'явитесь, напевно, ближче до кінця, як співорганізатори і спів, ну, не, так, можна сказати, що співгосподарі Євробачення так само.
Привіт. Ем, насправді ми ще не знаємо свій номер. Можливо, це буде десь під кінець, е, можливо, дев'ятнадцятий номер, як в нас е, е, порядковий номер виступу в фіналі. Але поки що ми готуємося е, до виходу.
Я...
Але, але, але кепка е, е, ні на що не натякає, там сімдесят п'ятий номер.
Е, Учасників менше сорока, тому я думаю, що не натякаю.
А, ми, у мене провал за провалом. Євробачення в мене в Лондоні, <laughs> учасників сімдесят п'ять.
Мені здається, тридцять шість учасників має бути. Ні, менше трошечки, та, на фінал відберуть тільки двадцять чотири. Коротше, менше точно. Друзі, скажіть, як взагалі у вас, от, от я вже говорила, що ви там частково співгосподарі, ви почуваєте себе особливими, що все-таки ми переможці, але ми не приймаємо від нашого імені, приймає Велика Британія, але тим не менш, є особлива увага до України. Ми бачили, як тепло вас зустріли в аеропорту Ліверпуля, нашу делегацію, навіть мер вас приїхав е, зустрічати. Розкажіть свої враження.
Е, як ми приземлилися тільки в Ліверпулі, зразу відчули е, дуже дружню атмосферу. Нас зустрів е, мер Ліверпуля, е, сказав багато теплих слів, а також було маленьке шоу. Там бу-, е, були люди, які співали мовою е, рухів ем, гімн України, і також були танцівники, які танцювали певну хореографію. А в Ліверпулі у нас ще не було насправді можливості фізично відвідати всі місця, е, які е, Британія присвятила Україні. Там зробили багато інсталяцій різних, але ми бачили онлайн, і, і це дуже неймовірно, що вони настільки віднеслися відповідально і дуже все гарно організували. Ми бачили пташки Соловейко, так?
Так, так.
Інсталяції Соловейко, які наводиш телефоном і показує різні куточки України, і розказується про традиції, а також міфологію. Потім Beatles
Beatles, е, вишиванка теж. Це дуже круто.
і ще є Protect the Beats проект.
Protect the Beats і ще один, але не пам'ятаю. Але так, прапорів багато теж, так.
Прапорів багато. Багато прапорів, так.
Ми саме хотіли вставити таку репліку про Джефрі і його обіцянку саме в цій студії, де ми зараз знаходимося, коли ви приходили до нас, більше говорити українською. Він як відчував, що треба заговорити. <laughs>
<laughs>
Я розумію, що, напевно, в Ліверпулі якраз в попиті ваша англійська, ви можете направо-наліво роздавати інтерв'ю. Скажіть, чи багато уваги преси до вас? Тому що ми багато бачили звітів про вашу першу репетицію. Розкажіть, як вам преса, її увага і як ви самі оцінюєте свої репетиції вже на сцені конкурсу?
Окей, а зараз е, my Ukrainian не хоче працювати, тоді я буду говорити е, англійською, якщо ви не проти, і Андрій буде пре- е, перекладати.
Допомагати.
Так. Так, um, yes, uh, the press was uh, eager to listen to us and eager to see the message we have to send on stage, and they were eager to take uh, videos and pictures as well of uh, our performances. Um, we definitely have a strong show and uh, a strong message to go along with it, and I think it's important that uh, they stay uh, on our side as well to help us deliver that message to the media.
Е, я тоді скажу українською. Ем, репетиції у нас пройшли чудово, було дуже гаряче. Е, багато чули приємних коментарів і слів підтримки стосовно номеру. Ми дуже довго готувалися і робили це все максимально, викладались на всі сто. Стосовно преси, ми за останні декілька днів, відколи приїхали в Ліверпуль, дали дуже багато інтерв'ю, розказували про нашу країну, про те, як ми живемо, в якому, в якому стані зараз все відбувається. Також ем, ми розказували про нашу дуже важливу ініціативу, яку ми нещодавно запустили разом з United двадцять чотири та Візою. Ми збираємо зараз кошти на десять інкубаторів інтенсивної терапії для того, щоб врятувати серця маленьких українців, які зараз народжуються під звуки вибухів. І ми думаємо, це дуже важливо і потрібно забезпечити наші лікарні такими е, апаратами.
Вам не шкода, що ви не співатимете в півфіналі, оскільки вам гарантоване місце у фіналі як країні-переможниці? Багато от представників країн-засновників Євробачення, які так само мають гарантоване місце у фіналі, як і переможці, скаржаться на те, що, мовляв, це для них мінус, тому що виступ все-таки двічі на сцені у півфіналі, а потім у фіналі дає можливість більше прокачати свою пісню, зібрати вже більше шанувальників на фінал. Чи вам не шкода, що ви співатимете лише один раз?
М, Якщо чесно, ми не, не, не дуже задумалися стосовно такого питання, але я думаю, ми, ми сподіваємося на те, що ми зможемо надихнути всіх людей е, на планеті, брати приклад з українців, не жа- і ми не хочемо, щоб нас жаліли, ми хочемо, щоб нами надихалися, е, і поділитися нашими сталевими серцями зі всім світом, щоб люди були трошки сильнішими і допомагали нам до нашої перемоги.
А як ви оцінюєте своїх конкурентів? З ким, можливо, спілкувалися, з кимось подружилися, зав'язалися якісь знайомства нові?
М, Ми ем, е, зустрілися. Е, how do you say that?
Зустрілися.
Так, ми зустрілися з, ем, е, ну, е, я не знаю, як.
Багатьма...
Е, no, with a Finland guy.
А, з Фінляндії.
Е, так, з Фінляндії і Алесандра from Норвегії, і um, Бланка from uh, Іспанії, і, ну, і багато інших, так.
І багато інших. Так, ми не вважаємо їх як е, конкуренти, ми все ж таки е, люди музики, кожен робить музику, я- як він відчуває.
<laughs> Так.
І ми, скоріш за все, схиляємося до того, що ми колеги, і взагалі Євробачення – це для нас е, є місце єднання, тому ми дуже раді зустрічами е, з іншими делегаціями і з учасниками, спілкуємося, ділимося, розказуємо про різні традиції, дізнаваємося їхні е, традиції, так само про їхню культуру, і ми ще любимо вивчати якісь нові слова там на інших мовах е, учасників.
Ви зараз в букмекерських ставках йдете четвертими, і я не повірю, що ви зовсім прям не думаєте, яке ви місце посядете, особливо знаючи таку важку долю гурту, який виступає після перемоги України. Мені дуже хочеться надихнути вас, щоб ви цю традицію зламали, тому що в нас не було особливо успішних виступів саме після перемоги. Ви зараз за ставками йдете четвертими. А самі ви на кого ставите? На кого ви бачите більше переможцями? Вам, на відміну від багатьох учасників Євробачення, можна давати прогнози. Отже, Швеція, Фінляндія чи може хтось третій?
М, Мені подоб...
Oh, she already said Finland.
Нам, нам подобається Фінляндія.
Фінляндія, так. І м, Іспанія. Мені подобається, так. М, Так.
Але я можу сказати, що ну, кожна пісня заслуговує перемогти.
Угу. Погоджуюсь.
Але ми сказали, хто нам подобається. <laughs>
Ми знаємо, що організатори Євробачення обіцяли три тисячі квитків розподілити за дуже пільговими цінами з-поміж українських біженців, які отримали прихисток в цій країні. Тому у вас буде багато там вболівальників, багато підтримки. А хтось з ваших рідних приїхав в Ліверпуль вас тут підтримувати так особисто, близько?
М, м- в мене особисто ні, а в Джефрі тут е, є родина.
І my, uh, I don't know how to say auntie, my aunt, тітка, і я думаю, що uh, моя мама буде, але <laughs> мені треба дзвонити.
Тітка.
<laughs> Я не знаю то, uh, for sure.
Ну, точно.
Ви чекаєте, що Джефрі мама може
Так, я не знаю точно, але я думаю,
Але,
прилетіти, так?
так. Так, так.
можливо, але ми хочемо подякувати всім українцям, які нас підтримують, тому що ми відчуваємо підтримку всіх людей, навіть коли ми їхали з е, центрального вокзалу в Києві, там включили нашу пісню, і, і так, така була тепла, надихаюча е, поїздка.
Так.
І нам дуже приємно, ми відчуваємо цю підтримку і хочемо сказати, що всім ми повинні бути єдиними, і, і разом ми зможемо здолати всі негаразди, які в нас є, і дякуємо кожному за цю підтримку, яку ми отримуємо.
Ну, хлопці, ви кажете, ваші там пісні поставили, щоб люди їх більше слухали. Я, спостерігаючи за всіма учасниками Євробачення, як вони спілкуються з пресою, вони кожну можливість використовують, спілкуючись з пресою, щоб завірусити свою пісню, щоб оцей приспів вже був впізнаваний. Ви можете так само скористатися цією нагодою в прямому ефірі національного телемарафону, нагадати ваш, ми сподіваємось, тріумфальний приспів на Євробаченні.
Заспівай акапелла.
Добре. <clears throat> How is it gonna be going? One, two, three. Don't get what you say, yeah, yeah. Don't get how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. Yes, I got a heart of steel.
Дякуємо, хлопці. Успіхів вам сьогодні, приємного спілкування з ведучими на бірюзовій доріжці. І вже чекаємо вас у фіналі як співгосподарів Євробачення. Сподіваємось побачити ваш виступ.
І окрема подяка за цю ініціативу і за місію, яку ви взяли на себе, зібрати кошти на медичне обладнання в рамках платформи United двадцять чотири.
Дякуємо гурт «Tvorchi», учасники Євробачення від України, які сьогодні урочисто відкриваються в Ліверпулі, були гостями прямого ефіру національного телемарафону «Єдині новини».